Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Т двадцять два ес ер, і це дуже-дуже цікавий. Колись давно був танчик, ес ер-ка був просто, можна сказати, імбою. На ньому так грали, як зараз грають на ес те бе першому, тому що цей танк був достатньо цікавий, у нього було ка де п'ять і п'ять, був де пе ем у нього. Тепер зараз всього цього немає, а після першого нерфа він взагалі став картонний, його всі пробивають. І тут мова взагалі не йде про ту читерну совкову броню, знаєте, як то кажуть, у дідов там і прочих, прочих, прочих. А тут, е, такого всього вже не стало, все це забрали. Але, скажімо так, в ребалансі десять три його трошечки поліпшили, і певні гравці дещо викатують його в рандом, але його не можна зустріти так часто, наприклад, як зараз грається ес те бе один. Він так не грається. Лише три тисячі чотириста де пе ем, зведення гармати аж три цілих сім десятих, якщо поставити обладнання таким чином, як зараз стоїть у мене, тому що польот снаряду тут достатньо повільний. Ну, це не Калібан, друзі. Проте можна грати і, звісно, поставити на зведення, якщо ми поставимо, то буде у нас три і один. Але інколи хочеться прокидувати повз всю карту, тут також потрібна збалансована гармата, тому що двадцять сім сантиметрів розкиду на сто метрів. Звісно, можна ставити і грати собі спокійно на досилачі гарматному, ну а все решта можна поставити таким чином, як зараз стоїть у мене, і відчувати себе плюс-мінус комфортно. Із амуніції нічого додаткового і цікавого тут не завезли. Все стандартно, як має бути у звичайної стежки. І ми зараз поїдемо, чекнемо бій. Хочу сказати одразу, що перед тим, як записувати це відео, я прокатився на Т двадцять два ес ер, викатив його в рандом, один раз лише зіграв, зробив просто, можна сказати, на ізі три тисячі дев'ятсот шкоди, е, плюс трошечки на світі є, це другий клас, до речі, бачите, як по досвіду, в принципі, е, танчик достатньо цікаво грається, ну і якщо подивитися, то десь орієнтовно ось так. Тобто тисяча п'ятсот досвіда, це треба ще працювати і працювати, тобто планочка достатньо висока, як для середнього танка. А перед тим, як ми подивимось реплей від нашого підписника, хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім, хто підписався на канал, також протиснув лайкосик, звісно, ну і пише коменти. Друзі, ви найкращі. А, друзі, Т двадцять два ес ер це просто дід научил, клан Ідолс, українські ідоли. Е, давайте подивимося на карті Фаус, що буде відбуватись. Команда противника має зараз, е, два важких танки, один середній, один легкий танк, ну і три П Т САУ. В команді союзників два важких танки, два середніх і три П Т САУ.
Їде на стандартний напрямок, теж КД має п'ять і п'ять секунд, тобто грає так само на досилачі, тому що якщо поставити тут калібровані снаряди, так, дійсно ти будеш пробивати дещо краще. Тут у нас стоять зараз бронебійні снаряди, якщо не помиляюсь, да, кумулятиви стоять на голді і, звісно, є осколково-фугасні снаряди. Не поспішає, дивіться, подивіться просто за, скажімо, тактикою гри, да? Тобто не поспішає він викатуватися як сто двадцять один Б і отримувати шкоду на себе. Ну і тут бачите, що два шістдесят вісім дріб чотири вже сюди приїжджає, забирають вони того сто двадцять першого, і наш герой вирішує, що щось тут вже попахує смаженим і потрібно дещо переїздити. Ну, поки ми бачимо, що тут зробив він вигляд, що виїжджає, два шість вісім варіант четвертий агриться зараз на Т дев'яносто п'ять і шість, звісно, тому що Т дев'яносто п'ять і шість достатньо пріоритетною має бути ціллю в бою. Ну, а наш герой поки що пішов в дещо такий розфокус, тому що він правильно, в принципі, робить, що він грає зараз Шерідана, бо Шерідан тут, ну, з ним буду, було б трошки, мабуть, важче грати, якби він залишився один на один, ніж, наприклад, цією ПТ-САУ. Тому підрубаємо голду, але використовувати не довелось. Далі у нас є п'ятдесят М, дивіться, що відбувається. У нас там ще якась люта заруба серед ПТшок на, е, позаду, на, скажімо, в тилу, там, де наш респ. І тут що відбувається? Є п'ятдесят, спокійненько собі від башти грає на голді. Він пробивається, але наш герой не хоче голдою користуватися. Йому ліпше робити постріли, які будуть, скажімо так, стопроцентні. І також хочу сказати, що адреналін тут нам дає набагато більше. По КД там чотири з копійкою виходить, якщо я не помиляюсь, чотири і шість секунд буде КД. Ну і, звісно, кілька разів не пробиває нас Е п'ятдесят М. І тут залишається в команді противника Гриль п'ятнадцять, і сім і А М Х п'ятдесят Б. Наш герой, дивіться, їде допомагати нашим ПТ-САУ. дев'ятсот сімнадцять хітпоінтів, але ПТшки там тримаються досить добре. Дивіться, вони там просто ляп-ляп і вже немає А М Х. Залишається і сьомий, і Гриль п'ятнадцятий. Тут достатньо цікава така обстановка зараз буде. Дивіться, ІС. І от чому мені не подобається двадцять два ес ер, тому що, друзі, тому що двісті сорок пробиття на досилачі, його просто не вистачає для того, щоб навіть в деяких моментах пробивати ІСа сім в ен ел де. От просто інколи навіть не вистачає. Тому тут варіант, бачите, чотири і шість КД на адреналіні, тим не менш, можна тут грати, дивіться, розводять вони з грилем п'ятнадцятим, але наш герой забув, що тут ще гриль п'ятнадцятий стоїть ворожий. Не пробиває гриль п'ятнадцятий, також постріл перед цим танканули від Іса сьомого.
Просто закатується, друзі, просто закатується. Чекаємо тут, збиваємо каток, звісно. Це дає, дає можливість нам, поки немає ремки у товариша, переїхати і спокійно його далі грати. сорок три нуль вісім вже шкоди в нього, чотири тисячі триста вісім. І знову ж таки, друзі, каток, каток. Що не постріл, все каток, тому що потрібно не тільки ремки вибивати, а потрібно просто тримати його на нозі. Він не так буде довго, не так швидко він зможе отямитись і, наприклад, поїхати, дати постріл. Ну, а звісно, тут уже далі було справа техніки, поки він вийде з закутку, і так само гриля можна було забрати в борт. Ось, друзі, вам і планочка на майстра в такому бою. Це перемога, звісно. Він більш, скажімо так, танк підтримки. Можливо, десь можна дозволити собі понахабніти трошечки, вилізти, підставитись, тому що зараз він навіть грається досить непогано від бортів. Медалька майстра, друзі, чотири фрага, звісно, це теж медалька воїна, п'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять шкоди, чотири фраги зроблено. Заблокованої шкоди дві тисячі п'ятсот двадцять. дві тисячі двісті, пробачте, двісті двадцять шість тисяч сімсот дев'ятнадцять срібла фармить наш герой. Ну і звісно, що це топ по дамагу. А от серед противників давайте подивимося, хто грав. Шерідан дванадцять, майже тринадцять тисяч боїв, п'ятдесят чотири відсотки перемог, а ем ікс п'ятдесят б сім тисяч з половиною боїв, сорок два відсотки перемог. Об'єкт два шість вісім, варіант чотири, вісімдесят дві тисячі боїв зіграно, п'ятдесят один двадцять чотири. І сьомий. вісім вісімсот боїв, п'ятдесят чотири шістнадцять відсоток перемог. Хорі, команда противників, сорок три тисячі боїв, п'ятдесят п'ять шістдесят сім. І, до речі, друзі, хочеться сказати, що, ну, блін, начебто всі досвідчені тут гравці мають дуже багато е, зіграних боїв. дев'ять двісті і шістдесят сорок три. Ну, бачите, єдиний Єпісь там плюс-мінус стояв, тримався, не вилазив, не ліз на рожон. Гриль п'ятнадцятий має дванадцять з половиною тисяч боїв, сорок три шістдесят чотири відсоток перемог. А от команда союзників, друзі, вісімдесят сім, вісімдесят вісім тисяч боїв, п'ятдесят п'ять тридцять чотири, можна сказати. сто двадцять перший має п'ятнадцять з половиною тисяч боїв, шістдесят два сорок два стата, а зіграв просто, просто нереально погано. Чифтейн ем ка шість сорок п'ять відсотків перемог на вісім тисяч боїв. сорок нуль п'ять еф ве дванадцять п'ятсот, п'ятдесят відсотків перемог. Гріль п'ятнадцятий, команда союзників, сорок шість відсотків перемог на п'ятдесят сім тисяч боїв. Яхпанзер Е сто п'ятдесят чотири тридцять чотири на сімдесят шість тисяч боїв. Друзі, це просто якісь типи, ну, просто не знаю, мають досвіду дуже багато, в принципі. За стільки боїв можна було його здобути. Ну і наш герой тридцять дві тисячі двісті три, двісті п'ятдесят сім боїв зіграв.
Має статку п'ятдесят дев'ять тридцять чотири, ну і середня шкода по аку дві тисячі. І це достатньо непогано. А максималка по аккаунту вісім сімдесят вісім. Ось такі, друзі, справи. Тому, якщо вам сподобався цей бій, друзі, з вас лайк, підписка, звісно, ну і коментар під цим відосом. Наразі бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye.